Доброго дня ще раз. Ще раз радий вітати. Давайте так питання, а хто працює з Thales? Я думаю, більшість має підняти руку, не так, як з антивірусами і всім іншим. Да? Ладно. Тоді трошки про компанію Thales. Мене вже представили, мене звуть Володимир, я знаходжусь тут в Україні вже досить давно, займаюся дуже давно цими продуктами і рішеннями. Компанія Thales представлена, це всесвітня компанія. В нас є не лише інформаційна безпека, як ви можете бачити, в нас є і те, що зараз для України досить і дуже актуально, це Defense і Security, тобто в нас є оборонна промисловість, є security не лише для банківських і або enterprise сектору, для державних. Але сьогодні будемо представляти виключно Cyber Security продукти, тобто ті, за які я відповідальний. Сьогодні вже говорили, піднімалась тема щодо відповідності міжнародним стандартам, які так чи інакше виконуються, не виконуються, це інше питання, да, але вони є. Багато хто зараз задається питанням, ми дійсно бачимо активізацію ринку, цікавість, хто з компаній, які хочуть відповідати міжнародним стандартам. І це те саме стосується для вас всіх знайомого PCI DSS, який от в цьому році, да, четверта версія, 4X, я вже не пам'ятаю, яка буде дуже актуальна ще досить довго. І як і або чим, якими методами компанія Thales дозволяє відповідати цим міжнародним стандартам, це аналіз даних і їх класифікація, це захист даних або їх токенізація. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Звичайно, це контроль доступу до ключів шифрування, а також ролей, обмеження доступу, як завгодно. І, звичайно, це аудит. Хто мав доступ, коли мав доступ. Це основні з нашої точки зору. Я не кажу, що це може бути правдою, да, у кожного своя точка зору, але те, що ми бачимо на ринку, це є основоположником будь-якої безпеки. А де ми це робимо? Ми це можемо робити і on-prem, хмари, сьогодні про них вже теж дуже багато говорили. Ми можемо захистити дані, в принципі, неважливо, де вони знаходяться.
Скажімо так, в нас є наша парадигма, тобто ми маємо ідентифікувати дані, захистити і контролювати. Це досягається різними продуктами, які у нас є в нашому портфелі. Я не буду про всі говорити, тому що це займе дуже-дуже багато часу. А сьогодні поговоримо трошки про інше. <clears throat> Відповідність стандартів. Я думаю, всі знають ці умови, чули так чи інакше. Є стандарти GDPR, про них багато вже говоримо дуже давно. Є останній з нових стандартів, скажімо так, який вступив в силу, якщо я не помиляюсь, в тому році, це NIS2, це як подовження GDPR. Є індустріальний стандарт DORA. Всі ці стандарти, вони дійсно дуже страшні, якщо ви не виконуєте їхні умови. Дуже великі штрафи, дуже великі проблеми для компанії, іміджеві проблеми, якщо навіть не грошові. А є стандарт PCI DSS. Чесно кажучи, з моєї точки зору, банківська сфера в будь-якій країні найбільш розвинена з точки зору безпеки, ніж будь-яка інша компанія, організація, навіть держава. Це дійсно ті компанії, фінансові інститути, які дійсно дбають про безпеку більшості своїх клієнтів і бізнесу, який з ними співпрацює. І я чому питав, чи знаєте ви компанію Thales? Я думаю, що багато хто з банківської сфери чули про HSM компанії Thales, платіжні HSM. В нас представлені тут ще Tieto, це наші дуже-дуже давні колеги, наші партнери. Payment HSM року. Це та нагорода, яку ми отримали до наших PayShield. Це так, просто для інформації, які рішення виготовляє або, ну, є у нас в портфелі. І так, щодо самого продукту, про який я кажу, який допоможе відповідати міжнародним стандартам. Як я вже сказав, знаходимо дані, захищаємо і контролюємо доступ до них. В нас це все робиться з єдиною платформи, яка була створена в далекому 2012 році ще компанією SafeNet на той час. А коли ми випустили цей продукт на ринок, ми зробили, як то кажуть, нову нішу. Звичайно, в нас є конкуренти, але якщо порівнювати з повним функціоналом, то, на жаль, поки що жодна компанія не змогла досягти таких самих результатів. В нас є модульність. Ви можете використовувати нашу платформу виключно для одного якогось рішення.
Як вам буде завгодно. Що саме робить? Є Discovery і класифікація даних, є модуль захисту даних, там дуже багато, скажімо так, в нас вони називаються коннектори, можна назвати ліцензії, захист від вірусів, які шифрують бази даних або операційну систему. В нас є шифрування неструктурованих даних і структурованих даних, в залежності від того, що ви хочете, від яких ризиків ви хочете захистити свою компанію. І дивлячись, далі ми ще поговоримо щодо стандартів безпеки, про які PCI DSS, DORA, NIS2. Зараз трошки про сам продукт. І є токенізація. Це нічого не має спільного з шифруванням. Я думаю, ви всі це знаєте. Це просто маскування даних. Вони виглядають як справжні, але вони не є, точніше, як правильно сказати, формат в них такий самий, як у справжніх, але нічого вони за собою не несуть, скажімо так. І, звичайно, як я вже казав, через те, що дуже багато сьогодні говорили і ще будуть, мабуть, говорити про хмари, у нас є захист даних, які ваших даних в хмарних провайдерах. Ця платформа, вона сертифікована по всіх стандартах міжнародних, які можете собі лише уявити. В нас платформа додає в структуру компанії політики безпеки, хто має доступ до кінцевих даних. У нас політика така, що ніхто не має, жоден користувач не має мати повного доступу, вибачте за повторення. Тобто адміністратори мають адмініструвати, але не мусять читати ці дані. Вони можуть бачити структуру, вони можуть бачити назви там файлів, наприклад, або заголовки таблиць, але вони не мають отримувати доступ до кінцевих даних. І це все стосується абсолютно всіх користувачів, які у вас є. Якщо це аудитор, йому треба що? Подивитись графіки, там якісь звітність, на цьому все. Ми підтримуємо, да, щодо аудиту і логів, які ми збираємо, вони зберігаються у нас в платформі. Тобто до них має доступ, ну, обмежена кількість користувачів.
Звичайно, ми можемо інтегрувати з SIEM-системами. Якщо ви використовуєте SIEM, будь ласка, ми можемо вигрузити логи, інтегрувати з SIEM напряму і пересилати логи, грубо кажучи, в онлайн форматі. У нас є API-функції. Тобто, якщо у вас є додаток, який розроблений вами, але ви хочете додати туди шифрування, у нас є можливість використовувати API-функції нашої платформи для додавання такого функціоналу. Скажімо так, із досвіду ми закрили один проєкт з компанією, яка надає послуги з електромережі, це не в Україні, в електромережі і надає газ населенню. Тобто розумні лічильники, да, які встановлюються на той чи інший, там, на електроенергію, на подачу газу, і, відповідно, до них має бути доступ для того, щоб їх обслуговувати, там, зняти показники, оновити програмне забезпечення або зробити якусь ревізію там, і так далі, і так далі. І до нас звернулись розробники цієї системи програмного забезпечення, і вони, використовуючи лише наші API-функції, вони безкоштовні поки що, не знаю наскільки довго, але вони зробили цей функціонал, коли генерується тимчасовий там логін, пароль, ключ доступу, неважливо. Це може бути PKI, це може бути логін, пароль, це може бути будь-який в своєму форматі ключ. Він діє на протязі там години, двох. Далі він видаляється і, відповідно, вже використовуючи повторно цей спосіб аутентифікації, він вже не буде діяти. Ну і, звичайно, у нас використовується мультитенант, те, що ми підтримуємо в нашій платформі. І так, що ці модулі, ці платформи, вони закривають той чи інший пункт. Спеціально зробили витримку щодо, ну, навірно, на сьогодні буде найбільш цікавіше, це PCI DSS. Якими саме продуктами зверху, щоб ви розуміли, це наші коннектори або ліцензії, функціональність платформи, яку ми предоставляємо. І ще немаловажно, да, забув сказати, що ми підтримуємо сторонніх розробників програмного забезпечення або апаратного забезпечення, які роблять шифрування даних. Це можуть бути системи зберігання даних, це можуть бути колеги з Oracle, які вже сьогодні виступали. Ми можемо зберігати ключі і керувати їх життєвим циклом.
Не лише нашої платформи, не лише від наших продуктів, скажімо так. У нас дуже великий портфель інтеграції з різними компаніями. І ще раз наголошую, що ця платформа, використовуючи той чи інший метод захисту даних, ви вже організація, це може банк, він буде відповідати не лише PCI DSS, а й майбутнім стандартам, які будуть задіяні у нас в Україні. Це GDPR, це NIS2, ну, DORA поки що не думаю. Хоча вони дуже схожі. На цьому в мене все. Дуже дякую.